Доброго дня, любі малята! Ми раді вас вітати. Нехай ваш день буде щасливим і мирним. Сьогодні до нас у гості завітало наше знайоме курчатко. Давайте подивимось, яка історія з ним трапилася. Одного теплого осіннього дня маленьке курчатко відпочивало вдома. Раптом у двері хтось постукав. Курчатко відчинило двері і побачило на порозі незнайому гусінь. «Хто ви? Я вас не знаю», – сказало курчатко і вже хотіло зачинити двері. Аж раптом побачило, що одна із частин гусені почала йому посміхатися. Курчатко впізнало свого друга, круга, з яким познайомилось нещодавно. За знайомим кругом почали посміхатися і інші частини гусенички. Засміявся круг, і вся гусеничка розпалася. Виявляється, що круг прийшов у гості до курчатка зі своїми братиками і сестричками. Курчатко завело гостей до хати і попрохало свого друга допомогти йому на кухні приготувати частування. А ми тим часом давайте роздивимося гостей. Дітки, скажіть, які геометричні фігури ми бачимо? Так, правильно, це круги. А скільки всього кругів? Так, 7. Якого ж кольору кружечки? Фіолетовий, зелений, жовтий, блакитний, рожевий, оранжевий, червоний. Дітки, роздивіться уважно усіх родичів нашого друга. Подумайте, а чи є серед них сестрички, дівчатка? Так, звичайно, є. А скільки ж їх? Двоє, правильно. А як же ви здогадалися, що це дівчатка? Ну, звичайно, у них же є бантики. Поки курчатко з кругом були зайняті на кухні, братики і сестрички пересварилися між собою. Кожен вважав себе більшим за інших та головнішим. Давайте допоможемо кружечкам вирішити їхню проблему і порівняємо їх за розміром.
Який кружечок більший? Вірно, фіолетовий. А який кружечок менший? Так, блакитний. А тепер, чи легко нам буде визначити на око, який кружечок більший, а який менший? Так, з цими кружечками можна і помилитися. Тому давайте порівняємо їх так, як ми вже вміємо. Накладемо їх один на одного. Який кружечок виглядає? Зелений. Отже, він який? Більший чи менший? Правильно, більший. Давайте знову спробуємо вирішити спір кружечків, наклавши їх один на одного. Який кружечок виглядає? Червоний. Отже, він який? Більший чи менший? Так, правильно, більший. А який кружечок тоді є меншим? Так, оранжевий. Запросила курчатко гостей до вітальні і пригостила їх смачнющими цукерками та запашним чаєм. А потім усі перейшли до великої кімнати гратися в піжмурки. Братики та сестрички ховалися, а курчатко шукало. Дітки, давайте допоможемо курчаткові знайти усі кружечки. Зроблю вам невелику підказку. Треба знайти усі предмети круглої форми, які є в кімнаті. Кружечки заховалися саме за ними. Ну що, усі предмети змогли знайти? Давайте перевіримо разом з курчатком. За лампочкою заховався червоний кружечок. Під килимком курчатко знайшло рожевий. За другою лампочкою був жовтий кружечок. За дзеркалом ховався оранжевий. Під другим килимком тихесенько сидів зелений. За годинником причаївся фіолетовий. А під монеткою курчатко знайшло блакитний кружечок.
Награвшись досхочу, кружечки знову зібрались у гусеничку та потихеньку покотилися додому. А втомлене курчатко лягло відпочивати. Дітки, курчатко дуже вдячне вам за допомогу, адже тепер у нього в друзях не один, а багато кружечків. Ви молодці! До нових зустрічей!